<laughs> Взагалі-то я боюсь висоти. Ну, я взагалі-то багато чого в своєму житті боюсь. Але висоти я конкретно боюсь, це я знаю по факту. І в мене ще клаустрофобія, коротше, і багато чого всякого, типу, так що я такий собі, знаєте, я не екстремал. Такий собі екстремал. От, таке є, що я можу зробити. Я би там і обісцявся, вибачте за слово, і обісрався би там теж. Ну, типу, мам, вибач. Я, знаєте, навіть в аквапарках не з'їжджаю з великих горок. <laughs> Я боюсь. Ну, що я можу зробити? Ну, знаєте, я, дивіться, я то, може, і себе перезможу пересилити, але я собі задаю питання. От дивіться, я прийшов в той аквапарк, да, відпочивати. Там. Чого я маю себе силувати? Чого я маю себе силувати? От, ну, я не розумію. Ну, з'їду я з тої горки, і що зміниться в моєму житті? Ну, не хочу я. Я собі на таких дитячих горочках катаюсь, мені взагалі отак супер. <laughs> Ну, може, чуть-чуть там вищих, чуть-чуть. Ну, не на таких цих всяких. Раз я з'їхав з такої, знаєте, горки, де ви заходите, вас закривають, і, типа, з-під ніг опора, ну, я не знаю, відстає, відходить чи пропадає, як там правильно сказати, і ви просто так вільне падіння. Я, звісно, себе заставив туди піти, пережив, але я би більше, ну, більше я такого не хочу. Да, після того ти вже думаєш, о, я можу ще раз, вже не так воно і страшно. Але себе заставити, це, типу, реально стрьомно. Так що я якби не прихильник оцих всяких екстремальних ситуацій. На таку фігню я вообще би в житті не пішов. Вообще ненавижу це слово вообще, але я його завжди вживаю, це мій суржик, я вибачаю за нього. Взагалі. Я би ніколи не зважився на таку качельку. Я був в Лос-Анджелесі в парку, такий Six Flags називається. Там, коротше, не знаю, може хтось був з вас, хтось шарить про що це. Там реально на той період, я не знаю, як зараз, були самі високі горки. Ну, вже заплатив, я не пам'ятаю, скільки бабок я заплатив за той вхід, вже, знаєте, ми були з пацанами. І вже, ну, якби, ну, заплатив, незручно, ну, хочеться хоч попробувати, ну, бляха-муха, наш тоді йшов. І ще там така фішка, ти заходиш, там направо йде аквапарк, а наліво парк атракціонів. Ну, і всі пацани, йдемо на атракціони, йдемо. Я такий думаю, ну, ладно, що я один піду в аквапарк, ну, вже йдемо на ті атракціони, ну.
Мать його вйоб, ну що вже говорити. Коротше, прийшли ми на ті атракціони, я як подивився, там оці всі горки американські, знаєте, не такі, як в нас в Тернополі в парку національного відродження, типу, отакі, о, знаєте, а іменно конкретно отакі, з петлями і все. І я собі думаю, ну блін, життя одне, ну скільки того життя, ну піду, ну попробую, ну що, так і вмру, колись не буду навіть знати, що це таке. Фух, сів ще й, знаєте, в цю першу машинку, типу, тебе там застібають, все, і там є друга, третя, знаєте, як то паровозик, а я сів в саму першу. Я, коротше, пожалів, що я народився на світ. Я там кричав, як я не знаю, що. Немає, на жаль, в мене того відео. Я там і очі закривав, і кричав, я не знаю, що я робив. Ну, блін, не добре, що я не відключився там. Ну, реально, страх був сумасшедший. При тому, що я знав, що я це боюсь. Але я себе пересилив і пішов. Вийшли ми з того атракціону, пацики зразу побігли, бо там настільки великий парк, що ти, ну, за день не знаю, чи встигнеш все перепробувати. Пацани, звісно, в мене екстремали були. Вони і в Вегасі пригали з цієї сфери, знаєте, ну, хто знає, хто не знає, там такий теж атракціон, вільне падіння на таких канатах. Ну, я туди не пішов, я зразу знав, що я туди не піду. Я б ніколи в житті не пригнув. З парашутом це взагалі мова не йде. Ну, типу, знаєте, от є такі проекти, ці холостяк, там ще якісь, де дівчина там тебе запрошує, холостячка. От, холостячка. І там холостячка була, когось запросила на побачення, десь вони там пригали з парашутом, я не пам'ятаю, в якому місті. Я би просто, от, ну, це на всю країну тебе запрошує дівчина пригнути з парашутом, і тобі, типу, як незручно відмовитись. Ти ж мужик? Ти що, мужик? Ти що, не мужик? Давай. Я би, напевно, я себе завжди думав в цей момент, коли я дивився ці шоу, я завжди думав, як би я поступив, ну прикиньте, от камери, вся країна дивиться, дівчина тебе запрошує на побачення, там пригнути з парашутом. І я розумію, що всі люди бояться. Як би я поступив зі своїм страхом висоти і оцього пригання з парашутом? Ну, страх того, що парашут не відкриється, це понятно. Страх, що взагалі от переступити цей поріг і пригнути з літака, це для мене просто нереально. Ну, для мене би пістолет, напевно, наставляли, казали, пригай, я би не пригнув. Сказав би, стрілять. Ну, я не знаю, я так думаю, може би по-іншому поступив в тій ситуації. Я ж не бував в такій ситуації, щоб знати, як я поступлю. Але, моделюючи ситуацію в своїй голові, я би не пригнув. І я б, напевно, відмовив. Да, скажуть, опозорив себе на всю країну. Ну, опозорив себе, значить. Хоча я не рахую, що це позор.
Коли ти маєш такий страх, я розумію, що треба бороти свій страх. Я прекрасно. Я і так все життя борю свої страхи. Страхи ж не тільки є висоти, є різні страхи. Страхи почати щось спочатку, страхи. Та тих страхів на кожному кроці є, розумієте? Вот, я і так постійно борю свої страхи. Ну оцей страх висоти. Ну, от бачите, на американських горках я поборов свій страх. І зараз я би вже не сів. Все, я це відчув. Пацани побігли на інші горки, я ходив за ними і чекав їх внизу. Я більше не сідав наверх. Десь в мене є відео, фотки, може колись закину, як я сижу, втикаю в тому Six Flags і не сідаю більше. Там різні були атракціони. Не знаю. Ну, таке є. Ну, типу, не знаю, класно, погано. То вже не мені судити. Вам судити. Хоча не суди, знаєте, як кажуть, і не будеш судимий. Ну, але можете обсудити, як то кажуть, це питання. Таке, неважно, ну вже як є. Я вам признався не для того, щоб ви мене обсудили. Але то вже якби, як поступити, так буде. Коротше, я би відмовився і не пригнув з парашутом. Ну, не знаю. Більше того, дівчина, яка би це прийняла, як, знаєте, якусь, ну, я не знаю, як якийсь мінус хлопця, там, знаєте, та, ну, то не мужик, якщо не пригнув з парашутом. Ну, а що, всі мужики мають пригати з парашутом, я не розумію, типу. Да, я боюсь пригати з парашутом, я це визнаю, от може це відео теж подивиться багато людей, і що далі. Ну, мені за це не можливо, раніше я би за це встидався. Але зараз я на такому рівні пізнання, свідомості, <laughs> що мені за це не стидно, тому що я прекрасно розумію, що в цьому немає нічого постидного. Це нормально. Раніше чомусь нам нав'язували, що ти що, не мужик? Ти ж мужик. Мужики нічого не бояться. Бояться. А може, я не знаю. Та бояться, що тут говорити? В кожного є свій страх. Боятись — це нормально, це природні явище. Не треба з цим боротися. Коротше, багато, бачите, якби є таких моментів, які все життя нам нав'язувались, і все життя люди переступали через себе. Хоча для чого? Це ж теж ви руйнуєте свою нервову систему. Страх забирає, напевно, що здоров'я. Я, до речі, це я не знаю. Потрібно боротися з страхами, я знаю це. Я сам не раз про це говорив. Але от, ну, я не можу побороти цей страх і все. Не можу побороти цей страх і все. І, можливо, це комусь також близько. Я не знаю. Я не можу побороти страх. От іменно страх висоти.
Sorry. Що я ще можу сказати? Не можу сказати. Такий от, знаєте, такий от мужик. <laughs> Боїться пригнути з парашутом. Добре, що моя дружина мене якби полюбила таким. Я надіюсь, полюбила. І любить. І, може, буде любити далі. Навіть після такого, що я на всю країну так опозорився і сказав, що я боягуз, що я боюсь пригати з парашутом, боюсь йти на атракціони. Хоча я раз пішов, прошу замітити. Ви навіть не уявляєте, яких зусиль мені завартувало, якого страху, але я пішов. Але більше не хочу. Все, дякую, спасибо. Якось так, коротше. Не будьте такими, як я. Боріть свій страх, переборюйте його, ідіть. Як то кажуть, є такі фрази, ідіть назустріч своїм страхам. І іменно саме в ваших страхах, можливо, є найбільше ваше досягнення, я десь таке чув. Да, ну я такий слабкий, я не можу. Будьте кращі, ніж я, будьте сильніші, ніж я. Будьте мужиками.